Як друковані та онлайн видання мають працювати згідно з новим законом про медіа. У Чернівцях відбулася зустріч, покликана навчити представників ЗМІ діяти в нових реаліях. Тож про що говорили та як обласна організація Національної спілки журналістів відреагувала на нововведення, розповідаємо уже за мить.
Набув чинності новий закон про медіа. Відтак представники ЗМІ вже не вперше зібралися у професійному колі, аби розглянути ті чи інші особливості роботи преси Буковини в умовах нововведень. Цього разу організували зустріч з представниками друкованих та онлайн-медіа.
Дотримання контентних обмежень, так, що стосується поширення інформації з урахуванням того, щоб не було дискримінаційних висловлювань, розпалювання ворожнеч чи шкоди психічному здоров'ю дітей. І багато-багато таких моментів, які можна буде переглянути і в статті тридцять шостій, зокрема, і цілий розділ, який визначає роботу медіа під час військового стану, це дев'ятий розділ, там теж окремі контентні обмеження передбачені.
Втім, Любов Нечипорук зазначає, що буковинські медіа у своїй роботі і раніше сумлінно дотримувалися таких контентних обмежень.
Це все ж таки такі...
Тож з цим наразі проблем немає. Однак є певні нововведення для друкованих медіа, які враховують воєнний стан країни.
Вони повинні зареєструватися на час воєнного стану, тому що в мирний час передбачено, що така реєстрація є добровільною, але під час оголошення воєнного стану і п'ять років після його скасування друковані медіа підлягають обов'язковій реєстрації. Онлайн-медіа реєструються добровільно і в мирний час, і у воєнний час.
Що ж стосується інформаційних агентств, то і тут є певні особливості роботи, які вони мають враховувати.
Інформаційні агентства, так, які працювали досі і мають свідоцтва на державну реєстрацію як інформаційні агентства, їхні свідоцтва будуть чинними до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, після цього терміну вони чинність втратять, і е, суб'єкти, ті, які наразі є, були інформаційними агентствами, вони мають визначитися зі своїм статусом а, і прийняти рішення, чи реєструватися, скажімо, як онлайн-медіа добровільно, чи, можливо, як друковані медіа, вже залежно від а, того, в якому, в якій формі вони виходять.
Відтак в обласній організації Національної спілки журналістів кажуть, що є кілька принципових позицій, які варто було б врахувати під час ухвалення закону про медіа.
Повноваження регулювати діяльність медіа надали Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Національна спілка журналістів, медійні організації вважають, що це неправильно, тому що зараз медіа виключно регулюються державою. Чому так? Тому що ми знаємо, що є вісім представників Національної ради, половина з яких ухвалює Верховна Рада України і четверо представників є президента. І загалом це державний орган, який регулює медіа в Україні. Займались розробкою закону про медіа, ну, з того всього ухвалено, ну, якісь дуже
Разом з тим Володимир Бобер вважає позитивним те, що закон про медіа регулює боротьбу з антиукраїнськими ЗМІ.
простому читачу звертатися до судів, до якихось інших органів, коли він бачить, що медіа кудись не туди, не туди дивляться, не те роблять. Ось. Але річ не в тому, щоби пресувати медійні організації, радіо, телебачення, газети. Ось. Річ про те, щоби ці всі медіа організації працювали на Україну і, як зараз так іде війна в Україні, працювали на перемогу.
Тетяна Дубіцька, Катерина Гушул, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.